Ще від минулої п'ятниці приміщення МОН у розпорядженні студентства. Кажуть, не полишать будівлю, допоки в Раді не визначаться з новим освітянським міністром, кандидатуру якого мають погодити з активістами. Ще вимагають провести повний аудит діяльності Міносвіти і науки. Для цього пропонують створити авторитетну незалежну комісію з фінансів та права. Самооборонці у масках-балаклавках кажуть, що двері відомства відчинені для всіх. Однак треба мати при собі студентський квиток або інше посвідчення особи.
Следим за порядком, так как, понятно, власть изменилась, но чтобы не было ни провокаций, ни бардака, ни насилия, ни уничтожения документов. Все кабинеты опечатаны, и все как бы находится под демократическим, нормальным или человеческим, как можно сказать, контролем.
Президент Української асоціації студентського самоврядування Єлизавета Щептинникова всі ці дні у міністерстві. Разом з активістами готує план пропозицій для нового очільника освітньої галузі. Такі обговорення цілком відкриті.
Ми дуже чітко заявляємо, що ми залишаємося в цьому приміщенні до моменту призначення нового міністра і його заступника з питань вищої освіти. Ці кандидати мають бути в обов'язковому порядку погоджені зі студентами. Це мають бути професійні особи, які мають повагу в академічному середовищі. І ми лише цих людей впустимо до кабінетів Сулими, Табачника, юридичного департаменту та фінансово-економічного. Тому що ми всі розуміємо, що є дуже велика ймовірність того, що там знаходяться документи, які підтверджують корупційні схеми і незаконну діяльність, яка провадилася в цих стінах протягом останніх 4 років. Щойно політичні сили перейдуть до процесу дискусії з приводу того, хто займе посаду нового міністра освіти, ми вимагаємо, щоб вони прийшли до студентів і з нами погодили цю особу.
Студенти в міністерстві поводяться чемно, майно не псують, у приміщеннях не смітять, каже комендант Назар. Навіть на імпровізованій кухні немає постійних чергових.
Просто щоб приміщення було чисте і студенти, ну, життєдіяльне, щоб студенти могли їсти, вони знали, куди йти, що тут робиться і так далі.
Зробити собі каву або чай – це не так важко насправді. Це перекочовує сюди зі складів з Михайлівської або з кордону.
Хотіла бути корисною, зізнається волонтерка Аня. Саме тому й приєдналася до активістів. Роботи не цурається, сьогодні дівчині перепало мити підлогу.
Запитала, чи потрібна допомога, мені зробили екскурсію і кажуть, якщо є бажання, можу допомогти поприбирати. Я кажу, окей. Поки брудно, будемо <laughs> прибирати.
Загалом атмосфера у міністерстві дружня та сприятлива для співробітництва. Однак хлопці із самооборони кажуть, що іноді трапляються інциденти. Буквально вчора п'ятірка молодиків намагалися спровокувати їх.
Сказали, что, получается, Верховная Рада передала это здание партии «Свобода». Мы позвонили Ну, представителям партии «Свободы», спросили, на самом деле это, ну, их люди или нет, они сказали, что это, ну, не их люди.
Сьогодні студенти під час прес-конференції офіційно оприлюднили вимоги до влади. Незмінними залишаються пункти щодо кандидатури міністра, розслідування актів насильства та репресій, починаючи від 30 листопада, аудиту діяльності МОН, а також щодо ухвалення законопроекту про вищу освіту. Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».